Родини українських мореплавців у відчаї. Третій день після трагічної зустрічі рибалок із російськими прикордонниками рідним не кажуть, хто загинув, а кого просто не знайшли. Родичам не дозволили впізнати тіл. Повідомили лише прізвище єдиного вцілілого.
Він єдиний із українців, хто вижив після тарана в Азовському морі. Вікна дізналися ім'я чоловіка, якому вдалося врятуватися після того, як російський прикордонний катер розтрощив українського човна. Це Олександр Федорович. Під час зіткнення уламок баркаса пробив йому легені. Учора його прооперували в російському Єйську. Медики кажуть, одужуватиме якнайменше 2 тижні.
Стан здоров'я його оцінюється як середньої тяжкості, і ми очікуємо, що ближчим часом лікарі дадуть дозвіл на його транспортування в Україну. Його життю нічого не загрожує.
Пошукова операція наразі триває. Відомо, що двоє членів екіпажу українського судна загинули. Доля ще двох невідома. Їх і досі шукають у морі. Родини цих мореплавців доведені до відчаю. Вже третій день їх не повідомили ні про що.
Хто в морі, хочу знати, щоб ми готувалися, що він живой, мертвий, може він, хто що хоче, зараз, може він там де, може виплив, може то, де, хто, почему не показывать людей, хто умер?
Ну, что можно думать, скажите? Можно с ума сойти.
Ну почему, що це за тайна, а?
Наступного після трагедії дня брат одного з мореплавців, аби хоч щось дізнатися, вирушив до російського Єйська.
Больницы мы объездили тоже, все спрашивали тяжело поступавшие. Ну, после там столкновения нам никто тоже ничего, информацию никакую не дал. В морг тоже не пустили.
Трагедія сталася кілька день тому. Моторна посудина з українцями перетнула кордон поблизу Довжанської коси. Її помітив російський патрульний катер. Розпочалася гонитва. Російські прикордонники протаранили човна з українцями. А от російські ЗМІ розповідають, що все було по-іншому. Мовляв, українці браконьєрили, побачили російських прикордонників, почали втікати. А потім, заявляє ФСБ, розвернули човна і пішли на таран.
Пытаясь оторваться от российских силовиков, судно-нарушитель произвело опасный маневр, резко изменило курс в сторону преследователей, нарушив международные правила предупреждения столкновения судов в море. В результате чего лодка навалилась на борт пограничного катера и перевернулась.
Місцеві мешканці такі заяви називають абсурдними, адже український човник був просто не в змозі протистояти залізній бойовій машині російських прикордонників.
Там же громада тонн в этом пограничном катере, в этом, правильно? И взять обычную лодку, которая сколько она там весит, килограмм 500, вот сами это представьте, это взять детскую коляску и вот машину. Как вы коляской возьмете на таран машину детскую? Никак.
Що насправді сталося в Азовському морі, наразі з'ясовує спільна українсько-російська комісія. Вітчизняні дипломати передали росіянам відповідну ноту. Росія висловила співчуття та зі свого боку пообіцяла розслідування провести швидко і ретельно. Слідчий комітет Південного федерального округу Федерації за фактом дій російських прикордонників Порушив кримінальне провадження. Те саме зробила й українська прокуратура Маріуполя. Під час досудового розслідування мають з'ясувати мету перетину кордону та інші деталі трагедії. Олена Флоренська, Данила Богачов, програма «Вікна», СТБ.